Всім доброго здоров'я, шановні друзі, гості мого каналу, також мої підписники і велика подяка моїм спонсорам каналу. Таке коротеньке відео. Моя конюшина, ну вона медик, і принесла для заточування ось таких медичних, зараз фокусується камера, медичних інструментів. Бачите, так? Ось тут треба, зараз фокусується камера, підточити, бачите. Ну, дали, щоб я підточив. Ось такі медичні інструменти. Бачите, але де-не-де тут є і з, ну, з часом тут і може бути і кров. Ну, це з лікарні. От. І мушу це підточити, але хочеться почистити одні, один інструмент і так само цей. Бачите, в такому стані. Це досить класні інструменти, досить давні, але вони ще працюють. І мені треба також ось підточити цей, щоб воно там, я не знаю, як воно працює, але треба ось ці моменти. Зараз фокусується камера, підточити. І також вони тут вже з часом. От. От, її попросили там лікарі. От, бо я вже не перший раз це чищу. І я перший раз хочу їх почистити. Я складаю такий контейнер, вже показаний неодноразово на відео. Ось такі от. Потім відчиняю оцет і заливаю це все оцтом, щоб ми накрило. дев'ятипроцентовий. Звичайний столовий оцет. Ось, воно накрило. Звичайний дев'ятипроцентовий. І все, воно потім процес піде. І десь на десять годин лишимо. До, ну, вісім може бути годин. Воно почиститься, потім сода. І все буде готово. Ось, і потім заточу його, почищу, заточу. Так що таке коротеньке відео хочу вам записати.
У мене вже є відео, де я вже чистив медичні інструменти. І не тільки там, ну, різні. Так що заливаємо, накриваємо кришечкою. Ну, все, відставляємо в сторону і нехай стоїть. Так що таке коротеньке відео хотів вам записати. Всім пока-пока, всім успіхів, всього найкращого. До зустрічі!